Пісня про хліб і шовк. Ду Фу. У Піднебесній по Китаю всьому є тисяч десять міст, мабуть. Але чи є хоча б одне, в якому не славилася б воїнів могуть? А що, якби серпи, мотики й рала повиливати нам з блискучих лат? Аби воли покірно оборали цунь поля запустілого у лад? Гіркі ридання вже б не поливали ту землю, де гула страшна війна. Чоловіки б із піснею орали, жінки б наткали з шовку полотна.